Пошук нових шляхів лікування некротизуючого ентероколіту у новонароджених – саме таке завдання постало перед спікерами на конференції в Рівненській обласній дитячій лікарні. Це патологія шлунково-кишкового тракту, переважно тих, хто народився передчасно. Чим дитина менша, тим більший ризик захворіти.
Це е, патологія досить складна, вона потребує, е, потребує лікування мультидисциплінарної команди, де працюють неонатологи, хірурги, педіатри і всі разом допомагають дитині.
Перші симптоми можуть виникати вже через кілька днів чи тижнів життя немовляти з початком харчування.
В цих випадках бажано, да, звертати увагу на харчування, як дитина переносить їжу, як вона засвоює їжу, режим дня, звертати увагу на антропометричні показники, як вона прибавляє в масі тіла, як вона розвивається.
На Рівненщині від двадцяти до сорока відсотків передчасно народжених вагою від п'ятисот грамів до двох з половиною кілограмів можуть зіткнутися з різними ступенями виразково-некротизуючого ентероколіту. Ще одну тривожну цифру по всій країні озвучила президентка Асоціації неонатологів України Тетяна Знаменська.
Тому в двадцять четвертому році у нас народилося сто сімдесят вісім тисяч новонароджених дітей. Дуже хвилює той показник, що кожна третя дитина, вона народжується з якимись відхиленнями від здоров'я. На тридцять один процент у нас зменшилась кількість дитячого населення. Це тривога, тому що нам треба зберігати націю. І якщо ми подивимося на дітей, які народилися хворими, це сорок три тисячі.
У лікуванні фахівці дотримуються міжнародних стандартів, що ґрунтуються на рекомендаціях медиків С Ш А та країн Євросоюзу. Тому переконані, своєчасна діагностика та кваліфікована допомога дають шанс навіть найменшим пацієнтам подолати цю небезпечну недугу. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.